І напередодні свята отаку пасочку волонтери зі України.
Да, да, дякую. Дякуємо. Ми дуже вдячні вам, дуже вдячні за те, що ви нам допомагаєте, не залишаєте нас наодинці. Ми, е, це наша підтримка. Ми такі вдячні накануні цього праздника е, отримати таку гарну пасочку. Самі не печемо, бо немає ні світла, немає ні, ну, водичка їздимо, слава Господу Богу. От, що в нас оце є такий пункт. От, так що все, все добре. Чекаємо перемогу, очікуємо тільки перемогу. Більш нічого. Мир, мир це добре.
Така пасочка.
Спасибо. Дякую.
Дякуємо вам, тримайтеся.
Дякую. Да, спасибо, спасибо.